Слава Україні, пані та панове! Наш черговий англізм і український відповідник до абсолютно безпотрібного англізму. Цей англізм звучить просто дивовижно і дико. Нонфікшн! Уявляєте? Яке страховисько. Отже, натрапила я на оце слово нонфікшн в рекламі якогось українського видавництва, книжки якого я, до речі, читаю, рекламу не збираюся йому робити. Так от, вони вжили це слово нонфікшн ще й у латинському графічному зображенні, не перекладаючи взагалі цього слова, а отако живосилом перекидуючи його з англійської мови в українську, думаючи, що таким способом вони мудріші від усіх інших. Зацитую вам цей, цей, цей дивогляд. Новинка нон-фікшн книг України та світу. Отже, що ми читаємо, тим і стаємо. Книги – це міст, з якого ми можемо бачити минуле і з якого стріли летять у майбутнє. Книги – це міст, з якого ми вилаштовуємо оптику на наше з вами життя. І тому дуже важливо, власне, не переставати співдіяти з книгою. Що ж таке оце нон-фікшн без заглиблення в етимологію, яку я вам зараз покажу? Це не художня література. Тобто це все, що не є художньою літературою. От, власне, за мною стоять, власне, шедеври нехудожньої української літератури. І наприкінці нашої з вами бесіди я смітиму вам порекомендувати три найважливіші твори, які вкрай необхідно прочитати кожному українцеві, щоб хребет у нього був здоровий. Бо якщо буде здоровий хребет, то і всі інші органи будуть працювати. Так от, якщо здоровий хребет, то тоді є надія, що і свідомість нації буде працювати. Тому наші прекрасні міністри освіти після Майдану, замість того, щоб зреалізовувати ідеї Майдану і ставати національною державою, бо я саме задля того виходила на Майдан, я не скакала як вар'ятка і не кричала «Україна – це Європа», тому що в мене є в руках карта і компас. Я кричала про інше. Я хочу, щоб в моїй державі панувала моя мова, моя культура, моя церква, щоби тут преференції мав мій бізнес, щоб я тут панувала, розумієте, а не хтось інший передусім.
Так от вийшло все зовсім по-іншому. Владу отримав до рук такий собі Порошенко, який був міністром уряду Януковича, уявляєте, міністром уряду Азарова, олігарх. І цей олігарх став президентом. Звісно, що цей олігарх покликав собі таких самих поплічників у різні галузі знань, у різні галузі нашого життя. І ми отримали унікальних міністрів освіти, які розвернули Україну проти її національного обличчя. Я маю на увазі Гриневич і я маю на увазі Квіта. Квіт – це був той чоловік, який відразу скасував обов'язковість історії України і української мови у вищій школі. А для чого формувати свідомих людей? Вони за десять років знову вийдуть на майдани і знову організують нам не зовсім приємне життя. Отже, треба подбати заздалегідь, щоб виховувати якесь сміття або дешеву робочу силу для Європи чи ще для когось. Тому що робить міністр освіти на прізвище Гриневич зі Львова, власне, з її величністю книжкою? Я саме про нонфікшн. Я не зробила глибокого політичного відступу. Це просто причинно-наслідковий зв'язок. Що робить Гриневич? Гриневич змінює умови З Н О. Яким способом вона змінює умови З Н О? Вилучає українську літературу як обов'язковий предмет до тестування для технічних спеціальностей. А для чого їм вчити українську літературу, яка формує національну свідомість? Вони і так вже почистили українську літературу від знакових націєцентричних творів. Ви вже не прочитаєте у вимогах З Н О твору Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду». Ви вже не знайдете там Євшан зілля Миколи Ворного. Ви не знайдете вже там Марії Уласа Самчука чи Жовтого князя Василя Барки. Примітивну попсу ви, звичайно, знайдете. Отже, в двадцятому році Шкарлет, який вже став міністром освіти при зеленій владі, почав утілювати в життя цю ідею Гриневич. А я вам зацитую, як називався указ Гриневич, щоб вилучити українську літературу з З Н О для технічних спеціальностей. Деякі питання проведення в двадцять першому році зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти. Указ, наказ, перепрошую, наказ номер дев'ятсот сорок дев'ять від дев'ятого липня дев'ятнадцятого року. Шкарлет, замість того, щоб зліквідувати цей наказ Цієї ліберальної бестії, що робить натомість? Натомість він втілює його в життя. Та ще й огризається до нас з вами. Цитую, хочу нагадати рішення про можливість обирати, яке саме З Н О складати з української мови і літератури чи лише з української мови, було ухвалено ще в дев'ятнадцятому році, каже він правильно, міністром Гриневич. Тому зараз МОН лише імплементувало цю норму в умови прийому до закладів освіти на двадцять перший рік. Ну, чоловіче, чого ж ти відгризаєшся? Ну, та як ти маєш зараз такі повноваження, то скасуй ту дурню, яку наробили Квіт і Гриневич. Так ні, він пливе за течією тих ліквідаторів, які підхопили ідею Діми Табачника. Отже, таким способом молодих людей було відлучено від художньої літератури авто і автоматично, і від літератури іншого спрямування, яку відразу ж в ту пору та ще й перейменовано. Перейменовано на дивне слово нонфікшн, знову к, ш, просто фантастичний збіг глухих звуків, які на тлі милозвучності нашої мови ну, звучать як атомові вибухи. І хто про це нонфікшн у нас випатякує, щоб не сказати по-іншому? Видавництва, експерти, різні оглядачі. І ось зацитую. Школярам, я власне все про школярів, школярам нонфікшн потрібен не менше, хоча в гру вже вступає система освіти, яка теоретично повинна дати увесь необхідний комплекс знань про світ. Ви е, абсурдність цього речення відчули? В гру вступає система освіти. Ну нічого собі гра. Це насправді вбивство національної свідомості. А тепер до приємного. Не буду вже про наших вар'ятів, бо це, це, це не підлягає вже навіть жодному аналізу і сприйняттю. Як можна так тупо лягати під чуже? Подивімося в значення цього слова в англійській мові. Англійську, звісно, треба вчити і знати. Але ще раз наголошую, не змішувати чай з компотом, тому що це нестравний напій. Отже, що ми читаємо в англо-українському словникові, навіть не в тлумачному словникові англійської мови, а саме в англо-українському словникові для отого ботокудного племени, що живе в Україні. Спочатку яке лягало під московську мову, тепер лягає собі під англійську мову. Йому подають тлумкові переклад українською мовою слова, а воно дурне теля, ні, воно не хоче українського перекладу. Воно як мавпа буде повторювати чуже, та ще й буде вважати, що це є ознака його мудрости чи вченості. Отже, що ми читаємо в перекладному англо-українському словнику?
Нонфікшн – це документальна, в дужках, наукова література. Це не художня література. Документальний фільм, нонфікшн фільм, наприклад. Варто, до речі, я б сюди долучила ще одне слово, якого нема у великому перекладному українсько-англійсько-українському словникові – документалістика. Тобто з допомогою цього одного слова ви передаєте ось це поняття, що англійською мовою, ми зараз з'ясуємо, чи це реально англійське, звучить як нон-фікшн. Саме слово fiction, подивімося всередину, власне, цього слова англійського, має кілька значень. Це вигадка, і неважко здогадатися, що це вигадка. Я думаю, що ви всі відразу асоціювали це із словом фікція, яке ми всі вживаємо. Вигадка. Друге – це белетристика, fiction, тобто художня література. Белетристика також слово чужомовного походження, яке ми адаптували ще, я думаю, в столітті сімнадцятому. Художня література, інакше кажучи. Далі, fiction – це наукова фантастика, наприклад. Fiction-monger, так, fiction-monger – це вигадник і брехун, і пліткар. Звідси дуже цікаві прикметники в англійській мові. Научимося тих прикметників, вживаймо їх, заходьмо в глибини цієї, в глибину цієї мови. Fictional, fictitious, fickle. Вигадливий, белетристичний, уявний, фіктивний, несталий, мінливий. Подивіться, які красиві українські відповідники до тих англійських прикметників, які всі в основі мають оце слово fiction, чи лише fiction, ми зараз подивимося. Що без без сумніву, сягає етимологічно латинського fictio. А fictio у латинській мові означає щось надзвичайно важливе. Це творити, це формувати, це вигадувати. Тому ми кажемо, називаємо людей творчими, якщо вміють вони щось красиво вигадати. Пов'язане воно із фінго, творю, формую і вигадую. Тобто виявляється, що в основі цього англійського fiction, звісно, що лежить латинізм. Латинізм, який ми перекладаємо красиво своєю мовою, як вигадувати, творити і, знову ж таки, латинською мовою формувати. А далі не менш цікаве, щоби це слово non-fiction зайшло в мову і англійську, а відтак і в українську, мала статися все-таки якась подія. Або до цього, напевно, мав долучитися хтось. Ми вже з вами неодноразово з'ясовували, що є слова, провідниками яких у життя і англійської мови, чи американського варіанта англійської мови, чи в життя англійсь-, української мови, чи інших мов, зайшли з легкої руки якоїсь цікавої особистості. Так само і сталося тут зі словом non-fiction. Отже, хто ж стоїть за тим словом?
Насправді, коли ми це з'ясуємо, то побачимо, що це не просто англізм, а це англоамериканізм, бо поняття нонфікшену з'явилося у Сполучених Штатах Америки всередині двадцятого століття, попри існування таких термінів, як літературна журналістика, літературна література факту і літературна репортажистика, тобто література репортажу, живого спілкування з місця події і живого спілкування з конкретною людиною. Тобто для входження цього слова нонфікшн у цей синонімний ряд мусив бути якийсь особливий поштовх. І, як кажуть, що оце явище нонфікшн насправді існувало давно в англомовному світі, але без цього, без цього слова. І реалізовував оцю документалістику, чи літературну журналістику, чи літературу факту, чи художню репортажистику, реалізовував світовий письменник світової слави Даніель Дефо, що є одним із перших журналістів, який використовував нову форму. А в українській літературі інших іноземців я перераховувати не буду, ми маємо пропагувати передусім своє. Отже, в українській літературі першою такою людиною, яка працювала, власне, в такому жанрі, була вона, вона, жінка, з чоловічим псевдонімом Марко Вовчок, унікальна Марія Вілінська. Вона написала нариси свої «Листи з Парижа», де оповідала про те, що вона переживала в цій країні. Тільки вона це назвала зрозумілим і відкритим словом – нарис, від нарисувати. Тепер, напевно, її би обізвали черговим англізмом, я мушу підглянути, як він звучить, травелогом, розумієте? А вона тоді назвала це природним українським терміном нарис. Отже, хто ж була ця людина, яка вперше вжила слово і пустила його в світ? Зокрема, маю на увазі нонфікшн. От це письменник, класик американської літератури, класик повоєнної доби Трумен Капоте, який дуже погано закінчив, наркотиками там обпоївшись, прожив від тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, звісно, що майстер слова. І він написав твір, назвав його романом «Твір in Cold Blood», Cold Blood. В перекладі нашою мовою це звучить «з холодним серцем», тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Щоби поточнити жанр цього роману, він написав підзаголовок «Non-fiction novel».
Тобто, наголосивши таким способом на тому, що те, про що він написав, створено на правдивій основі, винятково на правдивій основі. А йшлося про те, що в п'ятдесят шостому році газета New York Times опублікувала замітку про вбивство родини з чотирьох осіб у штаті Канзас. Цього чоловіка це вбивство дуже зацікавило. Він почав досліджувати це вбивство, психологічні основи цього вбивства і написав ось цей свій твір, який я вам вже назвала, із підзаголовком «Нон-фікшн». Це викликало небувале захоплення в тодішньому американському світі, і не лише американському, і інші журналісти-письменники почали йти тим шляхом. Тобто нон-фікшн – це опис правди красивою художньою мовою, а не суконним, скажімо так, язиком. І йому це вдавалося блискуче. Але чи він такий перший у цьому? Ну, звісно, що ні. Він просто вжив це слово. А натомість абсолютну паралель ми маємо в нашій українській літературі. І ця паралель пов'язана з ким? З Іваном Франком. І зовсім не в двадцятому столітті, як з Капоне, а в дев'ятнадцятому столітті. Тому що Іван Франко на основі реальної криміналістичної події, за яку він відстежував, до речі, також як журналіст, бо працював тоді у часописі «Кур'єр Львовський» польському, написав роман чи повість, як він назвав, «Основи суспільності». І також дав підзаголовок. І знаєте, який підзаголовок? Повість із сучасного життя. Тобто він так само, як американський класик з майбутнього, дав підзаголовок, щоби зауважити своєму читачеві, що це реальні факти. Ось такі історії з тим, як чиїсь слова заходять в світ, а про інших ми знаємо дуже мало. Не вникатимемо в літературознавчі нюанси новоствореного терміна нон-фікшн, їм тільки дай літературознавцям потріпати язиками на цю тему, так? І на їхні багатослівні тлумачення, начебто про новизну поняттєвої бази цього нон-фікшену, лише наголосимо, що це, власне, жанр, у якому йдеться про правду, абсолютну правду, але з допомогою доступної, відкритої метафоричної мови, тобто з допомогою засобів белетристики, скажімо так, стисліше.
То чи є потреба вживати це слово нон-фікшн для того, щоби перейменувати, до прикладу, документальний роман? Думаю, що ні. Натомість, що ми читаємо у наших просувачів ось тих всіх термінів? Ми читаємо, що нон-фікшн у ширшому значенні – це офіційна, наукова, суспільно-політична, науково-популярна, популярна, виробничо-практична, навчальна, довідкова книга та видання для організації дозвілля. Здуріти мова можна. Тож треба все взяти і впакувати в це слово, яке насправді цього поняття <laughs> не виражає. Далі, у вужчому значенні це від брошури до біографічної праці. Документалістика, як я вже сказала, в художньому опрацюванні. Чого тільки не запакують в чуже слово, щоби перестати вживати давно зрозуміле і вживане своє. Отже, нон-фікшн – це не художня література. Нон-фікшн – це документалістика із чітким нашим зрозумілим дробленням літератури на навчальну, довідкову і так далі. Пам'ятаймо, що нова назва – це далеко не завжди новий зміст. І, звісно, з огляду на ваші коментарі, я смію собі дозволити запропонувати вам до читання в переддні Нового року, в переддні і Різдва Христового, бо ми святкуємо тепер і двадцять п'ятого, і сьомого. Щось з термоядерної і вибухової документалістики. Власне, за мною стоїть такий перелік документалістики. І ось один з них я витягую. Наприклад, Мирон Тарнавський. Спогади. Спогади першого українського галицького генерала. Цього галицького генерала, який очолював українську галицьку армію. Далі маємо ще щось не менш цікаве. Кость Левицький, очільник уряду, один із міністрів уряду ЗУНР, Великий зрив. Кость Левицький. Далі, наприклад, маємо Марка Безручка, Січові стрільці в боротьбі за державність. Ну і так далі. Серія розкішна, яка називається «Звитяжці». Видано в Івано-Франківську Єлея ен ве. Це те, що ставить хребет. Але найбільше я би вам все-таки порекомендувала з нашої дивовижної документалістики прочитати Дар'ї Виконської твір, який називається «За силу і перемогу». Це перше. Друге, я б вам порекомендувала прочитати щось з нехудожньої літератури, це Юліана Вассияна «Рефлексії». І третє, яке насправді є, на мою думку, першим, це «Перспективи української революції» Степана Бандери. А якщо вам тяжко буде читати «Перспективи революції» Степана Бандери, то прочитайте про Степана Бандеру і про батька Степана Бандери. Унікальну працю, просто грандіозну, журналіста, який, власне, написав біографічну документалістику, яку тепер обізвали словом нон-фікшн. І цей журналіст називається Анатолій Бень. І грандіозна його праця на сторінок понад шістсот. «Бандерів батько». Ось вона, українська документалістика, яка дає нам свободу, гідність, самодостатність і відчуття власної сили, а не постійне озирання на чуже і позики в чужого. Тобто не нон-фікшн, а не художня література і документалістика. Ось вона, розкішна перед вами, лише окраєць її.